Привіт, друзі! Ви знову на ютуб-каналі Вета T V. Працюємо з сьомої години ранку, вже більш ніж обід. Є певні результати. Певну частину вже прибрали, підготували до кротування, але, звісно, це ще не кінцевий результат. Ось таке до, ось таке буде після. Звісно, ще це будуть вибиратися звідси бур'янчики, будуть садитися в рядочок різні культури. Ось там два рядочки чесночку видно і полуничка. І ожинка, ще якесь дерево новеньке з'явилося. Не пам'ятаю точно назву. Під систему поливу буде редисочка, морквочка і, звісно, огірочки, помідори і все інше. Сьогодні буде редисочка середньостигла, бурячочки, горошечок, кукурузка. Рано? Так, ще рано, будуть пізніше посіви кукурудзи. Так, і ще буде сьогодні щавель і петрушечка. До речі, мам, а кропу немає? Треба кропу, я більше кроп полюбляю.
Кажи, хай де їсть.
От що вийшло. Чистота, красота. Тут грядки, морква, бурячочок, все інше. Редисочка, далі картопелька. Гляньте, як класно все, тому що це все громадилось. І от такі от куски перію, цих корінців. Все оце вибиралось. Це дуже непросто, але ми молодці. З сьомої до п'ятої все зробили. Був мінімальний перерив на обід. Тут лише підготували, скрутували і грабельками все оце перебрали, забравши корінці. Такі от справи. Такі от справи. Не забудьте підписатись, покажу вам урожай вже восени.
Ну що ж, наступний день. До речі, я чемодан так і не розібрала. Чоловік вісімдесят банок в одну валізку зміг вмістити. Пішов дощик. Зараз теж іде. Чоловікові ось треба оце ріща, що буде наступного разу порубати. Як бачите, ми сортуємо сміття, тобто там от в мішках металеві банки, які ми типу окремо сортуємо. Моя машинка. І поки що ось так виглядає мій забор. <laughs> Але ось такі от, до речі, плани у нас на наступний, на цей, на цей, сорі, точно на цей. На цей рік плани забор і як мінімум накриття для машинки, або ж гаражик в кращому випадку. Ось так от. До речі, до речі, я не показала вам. Ми ось тут, як класно, верніше, не ми, а мама. Мама мені дуже класно тут все просипала. Набагато краще, ніж я. Звісно, я цьому вже вчусь. Ой, від сахарочка впала, треба забрати. Так, смородинка, яку я садила той рік. Ще одна смородинка, яку я садила той рік. А це гіацинт, який я подарувала Лялі на восьме березня. Ми його посадили, цибулинку, в землю. І от вчора пересадили, бо вона була там в тому, в тій частині, де крутували. Мої троянди. Одна, друга, третя і четверта. Всі вони прижились. Всіх я садила самостійно. Смородинка. І ось тут вчора пересадили з іншого місця. Як вони називаються? Нарциси. <laughs> Такі от справи. А ось тут, не дивлячись ні на що, піони. Піони, до речі, шукаю білі, в кого є, чи хто знає, де купити, так щоб швидко, а не десь замовляти, не ясно які. Напишіть мені. А я йду по м'ясце для шашличка і по овочі. Ногті, до речі, не дуже так і вбились, да? Завчора я, звісно, була в перчатках, но... Хто працює, той гарно їсть. Ні, стаканів буде більше, не два. <laughs> Буде шашличок. Ну, думала, коза мекне, скажу з неї. <laughs> Це майже все, але не все, бо ще не спечена картошечка, м'ясце теж чекає, коли вогонь прогорить. Балкон, я вам скажу те, що треба. Послухайте пташок.
Але це тільки в виходні, в будні впахуємо. Ні, вранці навіть в будні можна попити чай або перед сном, коли темно. <laughs>
З рук випадає кружка і бум! Ой-ой-ой!
Але у нас є світло на балконі, то ми питаємося навіть у будні пити чай. Да, Ляль? А ні, Ляля тут не живе. <laughs> Дуже апетитно пахне. Там ще й картопелька, а я вже вам показувала. М-м. Смакота буде. Не забудьте підписатись, якщо чекаєте нового випуску. Я думаю, що в наступній серії я покажу вам, що в будинку. Хоча суттєво нічого не змінилося, але все ж.